Доброго дня, друзі! Мене звати Дарина Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. У нас був дуже насичений на новини тиждень. Деякі новини всі бачили, всі чули і обговорюють, а деякі новини, які є вкрай важливими, ми пропустили. На цьому тижні росіяни зруйнували повністю Трипільську ТЕЦ. Так, і експерти говорять, що ще кілька таких прицільних ударів російської авіації ракетами, балістичними, іншими і дронами, і ми будемо на межі блекауту. Віялові відключення електроенергії вже точно будуть, як тільки ми зайдемо в погоду дуже теплу і включимо кондиціонери, навантаження на нашу енергетичну систему буде дуже велике. Щоб відбивати ці атаки, нам потрібна ППО, нам потрібні ракети, нам потрібна зброя, і це має бути західна зброя. Ще на цьому тижні прийняли закон про мобілізацію. Це, напевно, найбільш обговорювана тема, дуже сенситивна для нашого суспільства. Багато хто говорить про велику несправедливість у суспільстві. Ті, хто воюють вже більше 2 років, мають право на ротацію. Багато людей має бути знову наново мобілізовано. І це тема, яка найбільше, напевно, нагріває наше суспільство, найбільше є чутлива. Її 100% вже використовують і будуть далі використовувати наші вороги для того, щоб нас роз'єднувати. І я трошки пізніше на цьому зупинюся. Новини, які, можливо, пройшли повз нас, але вони є важливими з точки зору можливості нашої перемоги. Європарламент зробив безпрецедентне рішення і заблокував фінансування Європейської Ради. Доки Європейська Рада, а Європейська Рада – це саме основний орган в Європейському Союзі, де збираються всі лідери країн-членів ЄС. Так от, Європейська Рада не зможе отримувати фінансування на свої подальші активності, доки, як каже Європарламент, вони не придумають рішення, як Україні надати хоча б 7 систем патріотів. І очільник європейської дипломатії Борель сказав, що є більше 100 патріотів в Європейському Союзі. Європейський Союз міг би Україні передати максимально швидко хоча б 7, які нам критично необхідні для захисту нашої критичної інфраструктури. Дехто каже, що це не такий важливий крок, що все одно якесь там фінансування від Європейської Ради є, але знаючи, як себе поводять європейці, Європейський Союз, це політична сміливість для них. І це трошки змінює наративи, і це дає нам шанси змобілізувати більше рішучості в країн ЄС, поки Наші американські партнери зайшли в глибоку політичну внутрішню кризу і не можуть вже сьомий місяць проголосувати за пакет допомоги для України. Коли ми говоримо про Америку, дуже цікаво, що на днях прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда виступив в Конгресі і звернувся до Палати республіканців і демократів, до Палати представників, де були обидві фракції. І японець нагадав американцям про їхню критично важливу роль в світі і заохотив їх не сумніватися в їхній важливій їхній ролі як гегемона демократії. Прем'єр-міністр Японії натякнув, що безпека в Азії, в Японії, прямо залежить від того, що відбувається зараз в Україні. І що вагання деяких депутатів в Конгресі, які не можуть проголосувати за допомогу для України, розцінюють як величезну загрозу безпеці взагалі в світі. І це говорять японці. Для мене це величезний дзвіночок. Пробуджуються всі, окрім американців. Чомусь американці досі не можуть прийняти цей саплемент для України. А ми прямо, наше виживання прямо залежить від цього закону. Тому що, як не крути, більшість зброї, яку ми отримували після повномасштабного вторгнення, це зброя зі сторони Сполучених Штатів. Є тому причини. Сполучені Штати є найбільшими виробниками зброї в світі, найбільшими експортерами зброї в світі. І вони взагалі-то нам завинили, так? Вони нас роззброювали відразу після розвалу Совка. Була політика системна Сполучених Штатів Америки. А, щоб ми здали всю нашу ядерну зброю, Б, щоб ми здали всі наші балістичні трансатлантичні ракети. І ми це зробили в обмін на папірець під назвою Будапештський меморандум. Без підтримки Америки буде важко виграти. Ще одна новина, яка, скорше за все, пройшла повз нас. Вона важлива. Новина в медіа про те, що Туреччина пропонує мирний план вирішення війни між Росією та Україною. Те, що злили в медіа, дуже насторожує, тому що там говориться про позаблоковий можливий статус України, про якісь там референдуми в 2040 році на окупованих територій, про те, що Україна, да, там стане членом ЄС, але не членом НАТО. Ну, словом, все виглядає як на розвод. Ми не віримо в жодні мирні переговори з Оркостаном. Мирні переговори в 2014-му довели нас до геноцидальної війни. Ми розуміємо, що як тільки ми здамо наші позиції, і будемо говорити на переговорах з росіянами з позиції слабкого, то наступному поколінню українців, моїм дітям, вашим дітям, успадкується ця війна, і вона може бути ще більш геноцидальною. А тепер новина, яка, ну, напевно, пройшла повз більшості з нас. На тижні в Харкові до керівника Харківського антикорупційного центру Дмитра Булаха прийшли з обшуком. Прийшли ДБР та СБУ. Вилучили телефон. Дмитро Булах мобілізувався до Національної гвардії добровільно у 2023 році навесні і відбуває там службу, відповідає за цивільне співробітництво, шукає дрони, забезпечує іншу логістику для війська. Але за ним стежили півроку і зараз відкрили по ньому кримінальне провадження, яке, вочевидь, смердить фіктивним кримінальним провадженням, і таким чином намагається тиснути на одну з найпотужніших регіональних команд, яка вже десятиліття, здається, викриває корупцію на регіональному рівні. Це надзвичайно важлива, загрозлива для нашої перемоги новина. Перше, це не одинока історія. Це вже системна історія форми атаки на журналістів-розслідувачів і антикорупційних активістів. На минулому тижні дуже схожа історія трапилася з командою «Слідство інфо», де Євген Шульгат, журналіст-розслідувач, під час проведення свого розслідування стосовно генерала Служби безпеки, який відповідає за кібербезпеку, Іллю Вітюка, отримав тиск проти себе, і Служба безпеки разом з ТЦК слідкувала за ним в одному з супермаркетів, торгівельних центрів, вручила повістку, намагалася вручити повістку. Це чутлива тема, тому що багато хто скаже, ну от молодий чоловік, хай йде служить, він може отримати повістку в будь-де. Але коли Служба безпеки України за ручку приводить працівників ТЦК, військових зі Збройних сил, і показує, кому саме вручити повістку, це несправедливо. Це використання чутливої теми мобілізації для того, щоб усунути об'єктивну критику тієї ж самої Служби безпеки України або інших органів влади.
Ще відкатуємо назад, ще кілька кроків назад. Рух «Чесно» дуже уважно слідкує вже багато років за тим, як голосують народні депутати. У них було дуже прекрасне розслідування про позаштатних радників Андрія Єрмака. Так ось головний редактор Руху «Чесно» Олександр Саліженко також піддався атакам. І це було дуже дивно, тому що людина має четверту стадію раку. І по людині почали анонімні телеграм-канали поширювати інформацію, що ось Саліженко ухилянт, ухиляється від того, щоб бути мобілізованим і йти до війська. Саліженко багато років публічно говорив про свою хворобу, він підтримує онкохворих пацієнтів. Так? У нас така ця тема дуже мало хто обговорює і відкрито говорить про свій стан. Але Саліженко відкрито про це говорить. Про це всім відомо. Але один адвокат подає заяву в ДБР на ТЦК в Вінниці і каже, що ТЦК погано працює, тому що не притягає в Збройні сили Саліженка. І ДБР на основі цієї заяви порушує кримінальну справу проти головного редактора «Руху Чесно», зливає цю інформацію анонімним телеграм-каналам, і ті починають масовану атаку психологічно дискредитаційну на Олександра і на «Рух Чесно». Пояснюю, чому ці три події є загрозливими для нашої перемоги. Один з наративів, який максимально зараз активно, починаючи з листопада 23-го року, використовують проти України в Америці, стосується Зеленського як диктатора, який прикручує гайки, який знищує демократію в Україні. Ці наративи системно поширює саме в Америці Русня, їхня агентура. Вони дуже філігранно працюють. Вони таргетують ці меседжі на консервативне крило республіканської партії і на оточення Трампа. Саме це крило і Трамп, і спікер Джонсон, спікер Палати представників, від якого залежить голосування нам допомоги, саме вони блокують надання Україні допомоги. І одна з причин, яку вони використовують, це: а що їм допомагати, у них там нема демократії.
Виборів нема, релігійні свободи усуваються, Російську православну церкву закрили, ось, єдиний телемарафон і так далі. І я часто буваю в Америці. Коли я їду туди і я чую такі аргументи, в мене завжди є контраргумент, він вбивчий. Слухайте, я кажу, так у нас журналісти-розслідувачі, у нас антикорупційні активісти можуть вільно в умовах воєнного стану викривати корупцію навіть в структурах органів безпеки і оборони. Тобто у нас журналіст-розслідувач Юра Ніколов спокійно опублікував інформацію про яйця по 17. Це викликало резонанс, суспільство почало вимагати змін. У нас був змінений міністр, у нас почали ремонтуватися оборонні закупівлі. Я їм кажу, покажіть іншу країну у світі, де в умовах повномасштабного вторгнення найбільшого військового конфлікту після Другої світової є таке незалежне громадянське суспільство. І зразу всі питання відпадають. Тобто, але зараз системними атаками через суспільно чутливі теми, такі як мобілізація, на громадських активістів та журналістів-розслідувачів підтверджується наратив про Зеленського, автократа, який знищує демократію в Україні. Ці працівники правоохоронних органів, таких як ДБР, Служба безпеки України, прокурори, які здійснюють процесуальне керівництво за такими діями, свідомо або несвідомо допомагають ворогу збивати нам західну підтримку зброєю. Це прямо пов'язані речі. Чим більше буде фактів про те, як правоохоронні органи атакують журналістів і активістів, тим більш залізобетонним буде аргумент русні в Америці, що та який сенс допомагати Зеленському? Там автократія. Вони такі ж, як русня, вони такі, як Білорусь. Хай сядуть за мирний стіл переговорів і порішають. Ось. І хтось свідомо, хтось несвідомо це робить, да? Але є людина, яка координує роботу всіх правоохоронних органів в Україні. І ви знаєте цю людину. І Зеленський знає цю людину. Це Олег Татаров. Олег Татаров може дуже просто скомунікувати з керівництвом всіх правоохоронних органів, прокуратури, ДБР і СБУ, і пояснити їм, ну що якби це незаконно тиснути на журналістів, розслідувачів, на активістів. Має пояснити їм, ну ми ж реформуємось, рухаємося до Європейського Союзу, Треба покарати тих зловмисників, які всередині системи працюють на русню, підігруючи російським наративам. Але, звичайно, Олег Татаров цього не буде робити. Тому що він або свідомо, або несвідомо, я вірю, що свідомо, підіграє Російській Федерації, роблячи Зеленського автократом, який знищує демократію. І Зеленський, я не розумію, чому він цього не бачить. Якщо далі буде так продовжуватися, і утиски громадських активістів, журналістів, розслідувачів збільшуватимуться через дуже чутливу тему мобілізації, коли будуть правоохоронні органи відкривати провадження проти активістів і журналістів, які служать в Збройних силах, коли телеграм-канали анонімні будуть продовжувати атакувати, поширювати меседжі про ухилянців, журналістів, розслідувачів і активістів, коли буде Служба безпеки за ручку приводити ТЦК і показувати, кому вручити повістку, і це буде поширюватися масово, то нам буде дуже складно пояснити західним партнерам, що в нас демократія. І вони скажуть: ну, слухайте, давайте закінчувати війну, мирні переговори, у вас не демократія, нема з ким говорити, ми даємо зброю тільки демократіям, а у вас щось інше. Тому Володимир Олександрович має зробити висновки. Татаров його підставляє і робить все можливе для того, щоб підіграти русні. І ті офіцери, правоохоронці в СБУ, ДБР, прокуратурі, руками яких вчиняються утиски, підіграють також Російській Федерації. Дякую за увагу.